Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. І сьогодні ми з вами поговоримо, по-перше, про програми для опрацювання графічних зображень. У цьому пункті ми поговоримо про графічні редактори, їх види, також про графічний редактор Krita, особливості його налаштувань та інтерфейсу, інструменти малювання у графічному редакторі Krita, створення растрових зображень та відкриття та збереження файлів у графічному редакторі Krita. Подумайте, що таке графічний редактор і для чого він призначений? Які графічні редактори ви вже використовували? Для опрацювання комп'ютерних графічних зображень використовують програми, які мають назву графічні редактори. Зазвичай для певного виду графіки використовують відповідний редактор растрової графіки або редактор векторної графіки. У других-п'ятих класах вивчались програми, які є растровими графічними редакторами. До растрових графічних редакторів відносять Paint, TuxPaint, також PaintNet або растрову складову графічного редактора середовища Scratch. Під час роботи з графічними об'єктами в редакторі презентації або в текстовому процесорі можна було ознайомитись з опрацюванням векторних об'єктів. Ці програми мають вбудовані редактори векторної графіки. Існують і інші графічні редактори, що призначені як для незначної корекції зображень, наприклад, програма фотографії операційної системи Windows, або для професійного використання в різних галузях. Це у нас Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, Illustrator, GIMP, Corel, AutoCAD, Piranesi і так далі. Що таке розміри сторінки текстового документа? Які існують стандартні розміри аркуші, аркуша паперу? Як встановити розміри малюнка в графічному редакторі або сторінки в текстовому процесорі? В яких одиницях вимірювалися ці розміри? І так, сьогодні ми з вами поговоримо про графічний редактор Krita. Чому саме він? Тому що графічний редактор Krita призначено для створення та опрацювання як растрових, так і векторних зображень. Це по-перше. По-друге, це безкоштовний програмний продукт, який можна вільно завантажити з сайту розробників за адресою krita крапка org і встановити на свій комп'ютер. Значок програми має такий вигляд. Після цього уроку під цим відео у вас буде посилання саме на цю програму, і якщо у вас буде змога, будь ласка, завантажте цю програму для того, щоб ми далі могли в ній працювати. Після того, як ви запустите програму, на екрані з'являється початкове вікно графічного редактора.
Завдяки ньому можна, наприклад, створити новий файл, відкрити вже існуючий. Далі перейти до ознайомлення з матеріалами спільноти користувачів Krita і ознайомитися додатково з деякими уроками і якимось матеріалами. Якщо буде обрано створення нового файлу зображення, команда «Новий файл», то відкриється вікно налаштувань значень властивостей зображення з вкладками «Розміри» і «Вміст». На вкладці «Розміри» можна встановити розмір аркуша малюнка, роздільність зображення. Від роздільності буде теж залежати, скільки буде важити цей малюнок, тобто наскільки він буде багато місця забирати на комп'ютері. На вкладці «Вміст» розміщені елементи керування для встановлення імені файлу, кількості шарів у малюнку, за замовчуванням там два шари, кольору та рівня непрозорості тла. Для початкової роботи з Krita можна залишити всі значення зазначених властивостей, запропоновані за замовчуванням, і вибрати кнопку «Створити». Коли ви натиснете кнопку «Створити», у вас з'явиться ось такий екран. Це інтерфейс програми Krita. Що ми тут можемо побачити? Зліва ви можете побачити панель інструментів, завдяки яким ми можемо з вами працювати. Далі є рядок меню, в якому є різні вкладочки. Є панель «Файл», завдяки ньому ми можемо або зберегти, повернути назад або вперед, і також створити новий файл. Панель пензлі, бічна панель розширений вибір кольорів і параметрів інструментів, бічна панель шари і бічна панель набори пензлів. Після створення нового малюнка з установленими за замовчуванням значеннями властивостей у програмі створюються два шари. Шар малювання один, на якому і буде створюватися растрове зображення, і шар тло. Зовнішній вигляд вікна програми можна змінити, використовуючи команди меню параметри, налаштувати Krita, показати панелі, бічні панелі, теми, перемкнути мову програму тощо. Кольорову гаму інтерфейсу вікна програми користувач добирає залежно від власних уподобань.
Розгляньте піктограми інструментів одного з графічних редакторів і поясніть, для виконання яких операцій призначено ці інструменти. Натисніть на паузу і спробуйте відповісти на це питання. За замовчуванням, ліворуч від робочого поля у вікні редактора Krita розміщено панель інструментів. Так як у графічному редакторі Krita можна створювати та опрацьовувати як растрові, так і векторні зображення, він має інструменти для опрацювання цих видів графічних зображень. Призначення окремих з них аналогічне до інструментів в інших редакторах, наприклад, у Paint. І так, переходимо до інструментів графічного редактора Krita. Інструмент пряма. Ним ми можемо малювати е, прямі лінії. Інструмент еліпс. Інструмент прямокутник. Малювання багатокутника. Ми можемо обрізати зображення. Зверніть увагу, що в принципі в текстових документах і в презентаціях такий самий інструмент є. Заповнити область, тобто залити, вибрати колір, прямокутний вибір, довільне позначення, інструмент масштабування, наближення, віддалення, інструмент довільного малювання для створення довільних растрових об'єктів, малювання ламаної для того, щоб малювати ламану лінію, перетворити шар або вибраний для редагування форми і розмірів виділеної області, пересунути шар для того, щоб ми могли переміщувати і обертати виділену область. <clears throat> Далі намалювати градієнт для того, щоб заповнити обрану область градієнтною заливкою. Інструмент еліптичне позначення для редагування форми і розмірів виділеної області. Інструмент неперервне позначення для виділення неперервної області, що має однаковий колір. Далі ми з вами продовжимо знайомитися, ознайомлюватися з цією програмою. Сьогодні ми з вами ще поговоримо також про створення, редагування і форматування растрових зображень саме у тому графічному редакторі, про який ми з вами говорили.
Ви пригадайте, як виконати у графічному редакторі, який ви знаєте, такі операції, наприклад, намалювати відрізок прямої, або виділити потрібну ділянку зображення, або вибрати потрібний колір малювання. Малювання у графічному редакторі Krita здійснюється, в принципі, в такому самому порядку, як і в інших відомих вам графічних редакторах, з використанням описаних інструментів. Усі інструменти мають певні властивості, значення яких може користувач змінити залежно від власних потреб. Так, усі інструменти виділення певної області в растровому малюнку можуть працювати в різних режимах, вибір яких здійснюється на бічній панелі параметри інструмента. Наприклад, режим заміни, нове виділення знімає попереднє виділення, або режим перетину, нове виділення є областю перетину виділених ділянок. Режим додавання, нове виділення є об'єднаною областю нового і вже існуючого виділення області незалежно від того, чи вони сумісні. Режим віднімання. Нове виділення є областю, яке не перетинається з попередньо виділеною областю. Вибір кольору попереднього плану і кольору тла здійснюється з використанням відповідних інструментів, розміщених під рядком меню на панелі пензлі. Індикатор вибраних кольорів, наприклад, це у нас обов'язково колір переднього плану, це перемикач на чорний і білий кольори, це колір тла і перемикач зміни кольору переднього плану та кольору тла. Тобто ми можемо їх поміняти місцями. Для малювання графічних примітивів з використанням відповідних інструментів слід вибрати на панелі інструментів потрібний інструмент, наприклад, інструмент малювання багатокутника, встановити потрібні кольори для кольору переднього плану та кольору тла, встановити на лічильнику розмір потрібну товщину лінії контуру, встановити на бічній панелі параметри інструмента у списках контур і заповнення і способи заповнення лінії контуру та внутрішньої області, Можливі варіанти заповнення можуть бути такими: для внутрішньої області без заповнення, колір переднього плану, колір тла, візерунок. Можливі варіанти такого заповнення, наприклад, для лінії контуру пензель малювання кольору переднього плану та пензель колір тла. І ми можемо намалювати потрібне зображення. Для збереження зображень у графічному редакторі Krita потрібно виконати такі, е, такий алгоритм. Натискаємо «Файл», «Зберегти». Вводимо ім'я файлу. За замовчуванням програма пропонує зберегти файл у стандартному для Krita типі C R A і вибираємо кнопку «Зберегти». Користувач має можливість зберегти зображення в найбільш розповсюджених форматах файлів растрових зображень, які є. Тобто ми ось тут можемо обрати, як, в якому саме, саме форматі можемо це зберегти. На цьому поки що все, і зараз буде домашнє завдання. Вашим практичним завданням буде створити малюнок у графічному редакторі Krita за наведеним зразком. Ось як тут. Для цього у вас є алгоритм відповідний, як це все потрібно робити, і зберегти малюнок з іменем, своїм прізвищем і, будь ласка, розширення джі пі джі. Я розумію, що, можливо, не у всіх є можливість встановити собі цей додаток, цю програму, тому я вам пропоную, якщо ну, зовсім ви не можете нічого встановити, то тоді перейти за посиланням редактор онлайн і зробити малюнок за ось цим відео. У мене тут трошки інший редактор, але вони ну, дуже-дуже схожі. Тобто ви зможете е, створити ось такого, е, готовий тут буде вихідний е, файл, ви скачаєте малюночок, і вам потрібно буде його трошки відредагувати. Для того, щоб це зробити, ви можете подивитися відео, яке я вам теж надішлю. Але за можливістю, будь ласка, завантажте цей редактор Krita. Він не дуже багато важить, і я вам надам посилання, він безкоштовний, і спробуйте все ж таки в ньому попрацювати. Я сподіваюся, що у вас все вийде. Дякую за увагу. До побачення!